Усіх вітаю, прийшла до батьків, поспішаю. Тільки прийшла з центру, скуплялася. Масло взяла, цибуля моя Гледстоун і Ред Барон уже закінчилися. Ну, як завжди. То. А мама сьогодні займається варениками, але не встигла я. Говорить, я вже зварила, поки ти погуляла. І вони там всі сидять за столом, чаюють, приємно там спілкуються. Думаю, піду і я до них прогуляюся, а потім сумки розкладу то все по холодильниках.
Ой, Господи, от уже.
<laughs> Оці звуки лякають.
Зараз я поставлю на стол.
Ну ладно, все, це вже не это, да.
Виключай його, щоб вона бачила, що ми
Вареники схватив.
вже поїли.
Уже одну миску з'їв?
Да, одну з'їли, вон помила вже.
Ну, да, правда, вже одне время.
Да. Утроєм, а це друга.
А це друго.
А я?
Ходила в центр, як завжди, то продукти купила.
Вкусні які.
Мамі не зателефонувала, можливо, і хліб потрібен був.
Та нема, ми вчора.
Ну, я свій ото.
Ні, є, ми вчора ж купили.
Угу. Як засватані сидять, тиша, онучка, як завжди, відеоролики там щось показує.
Наїли же ж вареників, не піднімемося.
Сьогодні у нас от твої клієнти там завидують нам, як ми сільотку їли.
<laughs> То я розповідала.
А в нас сьогодні опять рибний день був.
Та ти ж,
Капчоночка.
Сьогодні скумбрія, вчора красна
мама.
Цибульки намаринували,
риба.
Оселедець перед цим був.
картошечки в мундірах.
Ну, починається.
З олійкою вкусні.
Боже, яке тільки воно добре, а вона борщ та борщ. Так віддай людям ті, що хочуть борщ, а мені дайте силь.
Ні, борщик це святе. Да, йому другі страви набагато більше до вподоби, ніж
Ну, варениками добавили. Оце не піднімемося.
вареника. <laughs> Мені приємно.
По стіко штук лупили.
Этот, вареник він як свинець.
Вони не їдять.
Його все время хочеться, хочеться, і ото нагрузив туди, а потім попробував.
А вони сьогодні вкусні получили, слива вкусна.
Так що, щоб устать, оцю тарілку треба отодвинуть, тому що буду добавлять.
Я сливу вкусне соку.
<laughs> Да-да-да, як свинець.
Выждать момент, а потім уже, може, і встану.
Важкі не встанеш. Вони не їдять, вони лопають їх.
І все. Слива, мабуть, та угорка така, щось.
Я бачила сьогодні сливки, ну дорогувати все. Я хотіла взяти трошки поїсти.
А ти питала?
Ні, ну стоять сливи з ценниками. Цибуля, буряк, морква, картопля, все на...
Вчора не було, одна у перекупщиці було.
А, ні, було, ну такі величезні, наверно, 100 з чим-то.
Оце я по 70 взяла, ну, перекупщиці.
Да.
Ну, така сливка, угорка невелика.
Угу.
Що там?
Воно мені Льову напоминає.
Льова реально похоже.
Його гладиш, а воно ете.
Як черв'ячок.
А. І Льова той.
Боже, яке гарне.
Владик взяв руку отак поставив, щоб у тарілку не лізло. А він так дивись, дивись, а потім.
І його чешуть, а воно ж кайфує, грається.
<laughs>
А хто це?
Гекон.
Гекон?
Да, будьте здорові.
Та будь здоровий.
Коротше, що це происходит? Це гекон. Гекон — це як обична ящерка. Ви знаєте, що ящерки і змії, вони збрасують кожу. Знаєте, да? У них просто весь він як чулочок з.
І хвіст може віддати.
Ну, хвіст то ящерка може віддати.
Ящерка.
Це чешеться, коли вона починає шелушитися, і вони отут там чешуть себе лапками. І щоб він не мучився, вона взяла пластикову обичну трубочку, з якої п'ють зі стаканчика. Оцю шкуру, яка вже почала відходити, вона вже просто суха, не жива, до тіла не прилягає.
І що зробила?
Підділа цією пластмасовою трубочкою, взяла, дихнула туди, і ця кожа, да, ця кожа.
Надулася? Ух ти!
І зараз вона ще раз дуйне, і в нього вухо там теж вилізе, бо воно ж вухо внутрь так кожа аж залазить.
А потім зніме і все, да?
Ну, він сам должен зняти, да. Ось, бач, вухо надулось.
Ой. А це да.
Це вже заново почалось.
Чи?
Боже, який жах.
Який жах точно.
І скинула Юль.
І зараз дивіться. Ти побачив?
Людям нагоню апетиту, нехай помучаються наші друзі.
Сьогодні хороші, не переварені, а добрі.
А то що, все приємні та приємні відеоролики.
І слива добра із соком прямо.
Нехай подивляться. Я, мабуть, загіпнотизувала зараз всіх.
На Мадагаскарі живе.
Та сиди, ма.
Та що ж сиди.
А куди ти запізнюєшся?
Мені треба сьогодні вкинути там у сарай, оте, що я перерубала.
Ну, пошли вкинемо, щось там перерубала, треба вкинути в сарай. Перець ратунда, перець довгенький, зібрала багатенько.
Зараз я поколущу це, я загружу.
Ну, як багатенько, вона й багато собі садить. Як резина. Де тут наросло вже.
Така здоровезна, да? Здоровезна. Здоровезна вообще.
Ну, точно в світі тварин сьогодні.
Я їм завжди показую таке.
<laughs> Я знаю, настрій підіймаєш. Це в мене, мабуть, авторські права тут предоставлять.
Да, на пісню, да, можна. На пісню це можна.
Відео хоча б не заблокували. Музику не можна. Там буває, люди пишуть: Ірочка, скільки гарної музики, ну чому ти не вставиш яку-небудь гарну, сучасну? Друзі, не можна. Пісня – це не моє, це чуже, є автор. <laughs> Треба або гроші кожного місяця платити, щоб використовувати пісню,
Їм хочеться з музикою.
або брати музика та, що дозволена, одне те саме. Оце як навіть десь музика грає, все, треба вимикати камеру або вирізати кадрики з музикою не можна. Відео можуть не пропустити або пред'являють авторські права і все. Це відео тобі вже не потрібно. Воно на тебе не працює, а гроші йдуть автору цієї пісні. Отакі закони на Ютубі, все дуже серйозно. Перш чим цим займатися, треба почитати, знати, щоб потім не засмучуватися. Доцю, ну розірви навпіл.
Ти апетит наганяєш.
<laughs> Я не знаю, що.
Може розірвати середину показати.
Давай, поковиряйся у варенику.
Сейчас сок потече.
Да, мамі вже не подобається, вона знає, що ми таке можемо зробити. Ні, не будемо ми. А це мотивація на прибирання в кухні. Таких роликів, до речі, також багато. Так і називається мотивація. Мотивація буває різна. Буває мотивація на їду. <laughs> Сидиш, їсиш мукбанги. Буває прибирання на городі, на кухні, в будинку. Ми тут втроєм <laughs> допомагаємо. Да, тільки он заховалася одна. Пристаємо до мами, ми буває так пожмакатися полюбляю.
Можна до тебе поприставати?
Так, що ти знаю?
Мама вже звикла, що ми її жмакаємо з усіх сторін.
Ноль реакції, да.
Нуль реакції, да. Треба заставити, щоб вона нас пожмакала. Лицю мама там переодягається, говорить, як листя чи гілочки заносити до сараю. Я й не зрозуміла, що за гілки. Я думала, якісь пеньки переносити, щоб топити хату, обігрівати. А там якесь листя. Вивезти на тачку, ні, говорить, перенести треба в сарай. Зараз вона одягається, підемо допоможемо їй.
Я, правда, прийшла, не очікувала, що ми сьогодні працюватимемо. Вони вже все зробили, порядок, немає у татка ні пеньочки, все вже перепиляли, склали, повний порядок.
Треба усім
Мама навіть позамітала, а ось трошечки гілочки валяються. Оце, мабуть, оці гілки треба перенести до сараю. Говорила, якесь листя, може, помилилася.
А що ти тут поставила? Там аж за городу було, да?
А, ну ходімо.
І туди треба табуретку брати.
А я виставляю, що листя якесь носить. Я думала, оці гілочки перенести, та які там гілочки. Ой, на.
Ну що ти оце перевернув кашу? Йоханий бабай, м'ясо вбила, кашу перевернув.
Не любить кошу. М'ясо давай йому. Кашку не доїв, переверну. Так це ми стулочку візьмемо, поставити маленький штатив. Ще зелені залишилося, сонечко. Ну, в обід гарно, в кофтинки можна ходити, а зранку ніби той шапку хочеться одягнути прохолодну. Але погода радує, осіння, дощиків немає, засухи так у нас. Люди пишуть, Іра, у нас дощики пройшлися. Нема нічого. Поки що сухо. Обіцяю, там в мене відеоролики з запізненням на 4 дні. Можливо, вже і буде дощик, поки я виставлю.
Перепиляли все.
Все перепиляли, да? А оце, ти ж говорила, оцей кривий горіх.
Бачиш, ото дрібненько ще дорубаю. І все.
Один стовбур залишився. Я буду гребсти, а ти збирати, бо це в мене зараз кофта чорна буде.
Давай я Ось ще треба в тачку перевезти.
В тачку та зараз зберем. Треба було перчатки взяти. Ось трошки гілочок, яких гарних на розтопку.
Оце ось перерубав треба.
А оце ось листя. Бачите, скільки підсохло.
Оце не знаю, чи воно буде листя осипатися, чи. Оце прямо братиму з листям і в плиту. І воно все перепалиться. Воно ж
Плиту, оце вона в котел складає і переполює взимку.
хочу туди я, щоб дощ не мочив.
Люди вже зрозуміли, компостну купу мама не полюбляє складати, вона не розуміє, як нею користуватися. В неї без компосту он прекрасно все росте, не тягається з важкої землі.
Туди я в сарай проход. І тоді дощ вже не мочить, ми потрошку братиму, я його перепалю.
Да. Мульчувати також не мульчуємо листям, зато в плиті прекрасно
А воно ж не саме листя, воно ж з паличками ж, бачиш.
з паличками, ну, 2-3 роки перегніє все.
Перерубала.
Так, ну давайте тачку принести оці палки, да, зібрати.
Оце тачку він зробив, он тепер тачкою можна заїхати.
А де тачка?
А там десь тут п'яти двір.
Ага, щас я принесу, нехай вона листя шкребає, а ми з вами ці палиці Да, перчатка не помішала, зараз я його швиденько спішу. Земля під ногті. О, таточка постарався, та такі рівненькі, прям 20 сантиметрів, один в один. Один в один. Один в один. Треба без листя, да?
Да, конечно. Я хочу мішку. Якби попаде, воно в мішку буде.
Да, ну воно все одно згорить.
То а в мішку буде там. Мішок.
Так, мама сказала вибрати без листя. А вони важкенькі, сирі. Важкі. Та то я з друзями. А де він, навоз?
Бо вони ж на городі не можуть.
Ти у мішки набрала навоз?
Та ми не мішки, а біля отам, де дрова, висипали в уголочок.
А, то сусідка поділилася навозом, дякуємо.
О, мішки. А весною будуть садити, у кожну ямку кидають. Нормально. Я перепалю.
Жарко? Ну, це що працюємо і завжди робиться жарко. Так.
Бачиш, як денечко.
Погода гарна. Я дивилася, ні дощів, нічого. Це на середу 40% карта пролетить. Похмуро буде, ну дощів нема на Харківщині.
А ви говорите дощі?
Та вони не нужні, ну як нужні?
Як не нужні, ма, земля, жах, рослини не ростуть.
Нужні,
У мене черешня пропада, води нема під землею.
нужні для фермерів, сіють же.
А нам не нужні, да, хай не росте нічого. Колодязь висохне, і чим ти польєш помідори з перцем?
Та не висохне, дощі будуть.
Висохнуть, у мене ж висох колодязь. Ні снігу, ні дощів нема нормального. Так, ну тут все. Ось це. Все.
О, легеньке, сухе, воно перепалиться, а дощ наквасить, і що тоді?
Ну.
Так я потрошку на тряпочку буду брати, я його перепалю.
Тише, що там? Угу.
Його викидати як красота. Все переберти, потім посипала, треба це все перенести. І тоді вже співати. Все винести.
Мама набирає верхівку листя, тому що оце, що вона збирає обережно, без пилюки, вона буде в хату нести і палити, оце витаскувати з мішків, наскільки пилить. Кожного разу тоді миє все. І в котлеві, і в коридорах воно кругом летить. І вона говорить, те, що на землі згрібає окремо, це, я не знаю, винесеться чи перепріє десь. Дуже з піском. У нас земля, пісок, як пиляка сіра летить. І оце вона зверху прибирає, а це все піде. Дивіться, яка гора там у сараї вже складена. Ну а що? Оце ж так волоські горіхи. Це ж не дерево. Це тут абрикосу спилили.
А це треба орішок посадити.
Фундук обов'язково, да.
Да. Там є снігурка.
Оце.
Ми один посадимо тут, що вам зломили.
Ну да, фундучки потрібні, без фундуків ніяк. І самі любимо споживати, і пригостити рідненьких. От, коли-неколи буває, треба надо поділитися фундуками. І те, що у мами росте тут, оскільки два фундука дорослих залишилися, один і другий, це дуже мало. Вона зібрала і роздала. Ні поїсти, нічого. Я вам скажу, скільки б цих фундуків у неї не було, хоч і ліс по всьому селищі, їй все одно поїсти не вистачить. Вона буде до останнього ділитися, думати, кому ще дати, але сама ніколи не з'їсть. Ну, це такий характер. Ой. Отой фундук, що поламала абрикоса, коли падала, дуже дрібні горіхи.
От, слава Богу, що ми його зломили. Він його обминав, обминав, а там йоханий бабай, зломила, кажу, слава Богу.
<laughs>
Він відросте, він каже мені. Та на що він нужен відросте?
Да, да. Та мама весь час пристає до татка, давай оцей, поки маленький приберем, дуже дрібні горіхи. А татко, ні, вони будуть крупніші, як підросте. Вони, друзі, крупніші не будуть. Вони в нас які показали себе з першого дня, оце 40-50 років уже однакові. І татко не дозволя, а мама засмучена, але ж не чіпає, тому що татко садив, тільки ото говорять, сперечаються.
Є же там у парнику і хороші.
Ну.
От і посадимо тут.
І тут вони пиляють абрикос, і як татко не обминав, як не беріг той горішок, і тут падає абрикосина на цей горіх. І татко, о, як я його <laughs> не намагався обминути, і все одно не вдалося. І він говорить, не чіпай його, він ось уже його підрізав рівненько, воно з нього піде.
А я сказала, слава Богу.
Ну, капець. Мама говорить, треба таємно викопати, посадити новий, щоб він не дізнався. Ну, у нього ножки болять, він уже рідко до посадочку тут ходить. Ой, це ж він відеоролики дивиться, мо.
То?
Папа відеоролики наші дивиться, а я розповідаю, що горіх таємно посадим від нього.
Так все одно ж його вже ж нема горіха.
Таточко, вибач, горіх буде, тільки крупний.
Ми його саме викопаємо і посадимо.
Ну, то вважай, що ти його не викопала вже, бо татко всі наші секрети.
А це ж треба осінню садити.
Ну. Так що тут горішок просто крупний пересадимо, бо горіхи нам потрібні. Фундуки ми вже звикли, вони в нас все життя.
І без горішків не можу, ти всі знаєте. Важкуватому.
Та воно легке.
А просто вона наклонила, щоб не впало.
Воно сухе. Просто щоб не впало, поки донесу.
Угу.
Це буде красота. І душ не мочитиме, закриємо. І все.
Угу. Ой, сонечко вийшло знову.
Тепло.
Жаркенько. Так, ну давай збирай оце верхівку, а я згребу. Догребем і винесемо, і порядок все. Отакі ось пенючки маленькі зібрали.
І там є ну, дощ.
Дощ, та нехай йде дощик.
Перерубали все.
Обіцяють, ну так трошки, небагато дощиків нам.
Ага. І тирсу.
Кого? Де?
Перепалювати і тирсу, і дріб'язка.
Де?
У мене.
На городі?
На городі, вдома в хаті, у сараї.
А, перепалювати. Я думала сапкою. <laughs> Палити, да?
Палити багато.
Багато палити.
І тирса, і в підвалі, і бумаги, і скатризи там, і ящики, кардонка там. Ну, кардонка, може, й нужна буде, я хорошо оставлю. Тепер оце кардонка я приловчилась. Оце що під рукомойником, там, де відро.
Да. І що?
Відро жир виливаєш, воно шльопає. Я вже стараюсь низенько.
А,
І я прямо кардонку так наставила і на полочку, і все, йшла я
ага, і воно. А це ти ящик розібрала кордон?
ящик. Я не викидаю такі ящики.
Вона нас біля стінки кардонкою обставляє, коли відро капає вода, не забризкує стіночки стілажа.
Так, так хорошо. Я картонку поміняла чистенько, а так
Кардонку поміняла і чисто.
плітку ж невозможно помити.
Ну, чистоплотно там, щоб і капля ніде не капнула.
Туди
Тут сюди чую.
просто туди плохо залазити. Я на коліна ставала, плітку ж невозможно вимити. Все одно бризки.
А, да, ну я то залазю, ну я.
А тепер я вимила плітку, на колінах лазила, вимила і кардонку поставила. І так гарно, її ж не видно, і відро там стоїть акуратненько, жир.
Так, ну це я не знаю, тут Вона буде ще підбирати. Ой, привіт, тетя Люба.
Тобі щось нужно?
Яка в мене біда?
Яка?
Ой, біда, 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 а я дівка молода.
Я можу допомогти? Кажи.
У нас одинакові м'ясорубки. Я загубила свій ніж. Ви буваєте в центрі. Візьміть свій ніж, купи мені ніж.
Хорошо.
Іменно такий, як у неї.
Підожди, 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 я зараз розкажу за ніж.